Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо вправу 24.7 за підручником 7 клас фізика автора Віктора Бар'яхтара. Значить, наша умова: дві пружини з жорсткостями 40 Нм на метр і 50 Нм на метр з'єднані послідовно. Знайдіть видовження цієї системи пружин, якщо до неї прикласти силу 10 Нм. Визначте жорсткість системи. І у нас є така малесенька підказочка. У разі послідовного з'єднання пружини сили пружності буде однаковою в будь-якій точці системи, тобто сила у нас не змінюється. Ну що ж, починаємо. Вправа 24.7. Для початку запишемо дано. Все ж таки, що нам дано? Дві пружини з жорсткостями. Значить, у нас є К1, яка дорівнює 40 ньютон на метр, К2, яка дорівнює 50 ньютон на метр. Добре. Знайдіть, і у нас є сила пружності, так, яка дорівнює 10 ньютон. Супер. Так. Так. І нам треба знайти видовження, загальне видовження, тобто без коефіцієнтів х, і визначити жорсткість системи, тобто К, також без коефіцієнтів. Переходимо до розв'язання. Звичайно, будемо використовувати закон Гука. За законом Гука. Що нам треба знайти? Нам треба знайти видовження першої і другої системи. Так як у нас сила не змінюється, то ми поїхали. Сила дорівнює. Пружності не пишу, бо в умові немає, так? У нас К1, Х1. Звідси нам треба виразити Х1. Все просто F поділити на К1, так? Дорівнює, це буде 10 сорокових. Ми розуміємо, що це 1 четверта, а 1 четверта – це 0,25 метра. Так. Далі. Так само знаходимо х друге. F дорівнює К2 х2. Звідси знаходимо х2, все так само. Ну, трошечки спущусь.
На К2. Сила не міняється. Ой, а міняється лише жорсткість. Так, це 1 п'ята, тобто 0,2, так, метра. Добре, знайшли. Щоб знайти загальне видовження, треба їх додати. Х перше плюс х друге. Додаємо 0,25 плюс 0,2, і це буде дорівнювати 0,45 метри. Так, добре. І останнє, що нам треба знайти, щоб знайти загальну жорсткість, нам треба знову ж таки силу поділити на загальне видовження. Підставляємо значення. Тобто це буде 10 поділити на 0,45. Відкрию вам секрет. Ви можете скористатись калькулятором, це буде 22,2222222, <laughs> тому можемо просто округлити, буде 22,2 ньютон на метр. Це і буде відповідь. Відповідь 0,45 метра. Можемо виразити в сантиметрах, розуміємо, що це 45 сантиметрів, так? І 22,2 ньютон на метр. Що так, що так буде правильно. Все, все-таки в системі Сі краще, так? Все, це буде розв'язком. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Па-па. А я спускаюсь в укриття.